Добре здоров'я. Кожна людина може зрозуміти, що вона має право на вільне пояснення своїх поглядів, думок, дій, вчинків. Користуючись цим правом, хочу пояснити свою думку по відношенню до розуміння, що таке держава і громадяни, хто такий народ і земля. Кожна людина може зрозуміти, що народ – це люди планети Земля. Кожна людина може зрозуміти, що громадяни – це фізичні особи розшматованої землі під назвою держави, юридичні особи. Кожна людина може зрозуміти, що народ – це вся земля, а громадяни – це якась окрема держава. Кожна людина може зрозуміти, що народ створив державу не для розшматування землі і для створення кордонів для живих людей, а для притягнення до відповідальності правопорушників. Кожна людина може зрозуміти, що держава стала злочинною перед народом, створивши умови, в яких народ став службовим бидлом для держави, а державна служба стала владою для народу у вигляді законодавчої, виконавчої і судової влади. Кожна людина може зрозуміти, що держава мала б керувати тими, хто чинить правопорушення, злочинцями, а не народом, який являється для держави владою. Кожна людина може зрозуміти, що народу завжди належить право керувати державою безпосередньо, тобто без посередників, президентів, депутатів, міністрів і тому подібних злочинців. Кожна людина може зрозуміти, що державі земля не належить. Земля належить тільки народу. Кожна людина може зрозуміти, що державі влада теж не належить. Влада належить теж тільки народу. Кожна людина може зрозуміти, що, ставши громадянином, ви перестали бути людиною. Кожна людина може зрозуміти, що, не керуючи державою, ви приречені загинути у громадянських війнах. Кожна людина може зрозуміти, що громадянин в обов'язках – це вже не людина в правах. Кожна людина може зрозуміти, що не народ зобов'язаний державі, а держава зобов'язана перед народом. Кожна людина може зрозуміти, що не народ має загинути за державу, а державні служби на передовій мають здохнути за народ, якщо вони до цього довели знедолений народ. Кожна людина може зрозуміти, що доки Зеленський з Путіном, Верховна Рада з Госдумою, Судова служба України з судовою службою Росії не будуть відстоювати верховенство права людини, доти і буде чинитися братовбивство. Кожна людина може зрозуміти, що, обираючи президента і депутатів, ви даєте змогу їм чинити владу над собою, порушуючи право рівності. Кожна людина може зрозуміти, що нам потрібні лише служби для збереження верховенства права людини. Кожна людина може зрозуміти, що краще бути захисником верховенства права людини, аніж захищати державу Росії чи державу України, які, присягаючись захищати народ, виконують маніпуляції для братовбивства. Кожна людина може зрозуміти, що краще бути живою людиною, народом землі, аніж фізичною особою, громадянином держави. Кожна людина може зрозуміти, що краще бути вільним, незалежним, самостійним народом землі, який керує своєю державною службою на основі верховенства права людини, аніж бути зобов'язаним, залежним, несамостійним громадянином держави, зруйновуючи землю за наказом тиранів-президентів. Кожна людина може зрозуміти, що не народ державний, а держава народна. Кожна людина може зрозуміти, що держава, яка не здатна покращувати майбутнє і служити народу в верховенстві права людини, повинна бути знищена і збудована нова для притягнення злочинців-правопорушників до відповідальності. Дякую за увагу.